В продажі у нас Chery Tiggo сім Pro дві тисячі двадцять першого року випуску на автоматі. Гарний червоний автомобільчик на класній комплектації. Один власник, машинка офіційна, їздила дівчинка. По комплектації у нас є парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят з три де ефектом. Класний стан автомобіля, жодна деталь не фарбована. Все в збереженому стані. Шкіра у нас з перфорацією, є підлокітничок. Все в гарному стані, машинка нова. Є задні підігріви. Попереду нас зустрічає, звичайно, безключовий на всі двері. Нагадую, камери триста шістдесят, чотири електросклопідйомники, складання дзеркал, електрорегулювання переднього сидіння з підтримкою, е, шкіряний мультируль, круїз, е, це у нас, е, управління магнітолою, пробіг, е, тридцять дев'ять тисяч рідний, е, великий екран мультимедіа, є Android Auto, є CarPlay, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, автомат, старт-стоп, електроручник, вибір режимів руху. У нас є також панорама велика, класний стан автомобіля. Тому, якщо сподобалась вам дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія «AUTOFOCUS».